В цьому світі я живу, хоч коротке в ньому життя, та надію маю вічно жити. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ця надія є наш Христос, Він пролив за нас свою кров, через нього маю я вічне життя. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Цю надію буду нести в цьому світі аж до мети, і дістану в небі я вічне життя. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ти надія в серці, Христе мій.
Давайте станемо, помолимося для Бога і подякуємо те, що ми до цього дня дожили.
Господь, ми славимо і величаємо Твоє ім'я, бо Ти нам достойний слави, Ти нам достойний хвали. Ми Тобі дякуємо, Господи, за те, що ми дійшли до цього часу. Те, що Ти нас благословляєш до цього часу, Ти нас підкріпляєш, Господи. Ми маємо, Господи, що їсти, маємо, Господи, що пити, маємо, Господи, що вдягати. Слава Тобі за все, алілуя. Ми Тобі дякуємо, те, що Твоя милість, Господи, вона є завжди з нами. Ти нас, Господи, підкріпляєш, Господи, в скрутні часи, коли, Господи, нам буває тяжко. Але, Господи, дай нам, Господи, щоб Твоя рука, вона, Господи, була і на цьому зібранні. Благослови, Господи, кожного з нас. Благослови і співи, благослови і проповіді. Хай все буде, Господи, на Твою славу. А Тобі вся слава хай буде, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.